Добрий ранок всім. Гортензія в відкритому ґрунті Геркулес. Висаджена восени під зиму. Зразу з П9 я її посадила у відкритий ґрунт. Вона в відкритому ґрунті і зимувала. І ось вона за сезон цей на сьогоднішній день от так набрала такого вигляду. Значить, набирає суцвіття. Ось такий потужний у неї пагінчик є. От, набирає суцвіття вона. Весною я зробила їй коротку обрізку. У неї було багато пагонів, як вона до мене приїхала. Але я їх прибрала, залишила 3 чи 4 пагони. Ну, тут ось один, бачу, якби зламався. Цей теж такий не дуже, треба його прибрати буде. Ну і ось іще один, якби я його не прибираю, не буду, хай він поки що росте, а навесні побачимо. Значить, підживлення, полив. Ось, бачите, від жари такі попідгорали листочки, тут деякі я вже й прибрала. От, ну, от така гортензія Геркулес. Чекаємо цвітіння. От. Будемо любуватися, тоді зніму відеоролик, покажу вам. Ну, якби загальний стан її задовільний. Я так вважаю, що в задовільному вона стані. Стволик уже починає, бачите, тут деревеніє, а тут ще такий світленький у нього колір. От, ну, от така гортензія Геркулес.